Ми, бійці сто двадцять восьмої бригади, висловлюємо подяку підписникам, блогеру Дмитру Мартиненко за передані F P V-дрони. Просимо всіх доєднатися до захисту України шляхом фінансової підтримки, донатити на виробництво F P V-дронів Дмитру. Кожна ваша гривня є важливою, адже кожен дрон рятує життя наших воїнів та допомагає знищувати наших ворогів. На ці кошти хлопці зроблять дрони і передадуть їх нам. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Вибачайтесь. Ну, поїхали далі.
До сих пор удивлен, что я так эти, но вполне не
Здравствуйте.
Добрий вечір.
Майкоп, Адыгея.
Мгм. Я з Києва.
Мгм. Большой крупный город.
Столиця.
Да, у нас тоже столица.
Столиця Незалежної України.
Столица Республики Адыгея.
Мгм. Дуже добре. І для чого ви Україну включили? Про що хотіли поговорити?
Ну, что получается?
А що виходить? Війна йде між Росією і Україною.
Да, вы-
Ну да ж да.
война идет. Да. А что к этому привело?
Напад Російської Федерації на Україну.
А до напада ничего не было?
А що? Ні, було, що в дві тисячі третьому році був напад на Україну, спроба.
А до этого ничего не было?
А що до того було?
Ну, вы, вы как-то избирательны в своих...
Ну. Ну, нагадайте, можливо, я щось не в курсі, я ж не можу все знати. Я ж не джі пі ті-чат.
Не, не, не хотите вспомнить сами?
Ну, давайте, нагадайте, давайте будемо.
Ну, девяносто второй год,
Так, і?
девяносто четвёртый год.
Так, що відбувається в ці роки?
В девяносто втором году
Так.
Крым принимает Конституцию Крыма.
Крим приймає Конституцію Криму, дуже цікаво. Яким боком тут Російська Федерація?
Так. Ну, ну, так вот, как-то вот Россия поддерживала Крым, его автономное образование.
Ну, я не знаю, яким боком тут Російська Федерація?
Ну, я ж пытаюсь объяснить, вы что, не слышите?
Угу.
Россия пыталась поддерживать русское большинство в Крыму.
Угу. Угу.
И России не понравилось, что вы отменили Конституцию Крыма и президента, избранного в Крыму, насильно, фактически.
Угу. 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 А вони мали підстави?
девяносто четвёртый год.
<clears throat> Дуже цікаво, да-да-да-да.
девяносто четвёртый год.
Угу.
Украинские добровольцы в Чечне с вооружением.
Угу. А де тут слово Росія?
А Россия в, в Чечне.
А Росія де тут?
А Чечня это...
А що Росія робить в Чечні?
Чечня, то Чечня, Чечня — это часть России.
Що робить Росія в Чечні? Хто вам сказав, що Чечня — це Росія?
Чечня, это со... Чечня была, хочу вам напомнить, в составе России с тысяча восемьсот пятьдесят восьмого года.
Угу. Угу. І що з того? Вони в дев'яносто першому році проголосили...
И ничего, вот она никогда не была самостоятельной.
Тихенько, ви ж, не, ви ж в одну калітку закидаєте.
Не, а почему же Украина не признала?
В дев'яносто першому році, в дев'яносто першому році вони проголосили свою незалежність, обрали президента.
Почему Украина не признала самостоятельность Чечню? Почему?
Вам щось каже таке ім'я Джохар Дудаєв?
Кто? А почему, почему Украина не признала незалежную Чечню?
Каже? Визнали, в-, при-, прийняли свою конституцію.
Можете ответить, почему Украина, почему Украина не признала незалежность?
І чому Росія... Чекайте до України, чому Росія напала на Чечню? Дуже цікаво, да.
Опять напала. Это был внутренний конфликт российский.
Ні, ніякого внутрішнього конфлікту не було.
Украина признавала Чечню?
Вони проголосили свою незалежність, обрали президента.
Вы можете ответить, Украина когда признала?
Правильно?
Украина признала Чечню?
Вони затвердили Конституцію Республіки Ічкерії.
Украина признала Чечню или нет?
Правильно? Була Конституція в Ічкерії.
Украина признала Чечню?
Потім ви програли цю війну, в дев'яносто шостому році підписали Хасавюртовські домовленості, і на тому от здулося воно. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Якісь такі видно.
Добрый вечер.
Доброго вечора.
Как у вас дела?
Дякуючи Збройним силам України, непогано.
А, непогано, да?
Так.
Непогано- это значит хорошо.
Х- Якби було б хорошо, я б сказав хорошо, я сказав непогано.
А непогано, то есть неплохо.
Ну я не знаю, що ви там собі в голові розумієте, як. Я ж не буду пояснювати вам, ви ж доросла людина.
Ну да, но я ваш язык не знаю, а вы мой знаете.
Ну так а хто ж вам не дає вивчити, хто не дає можливості вивчити українську мову?
Поэтому и спрашиваю. Ну зачем мне учить украинскую мову?
Ну, щоб розуміти, ви включаєте от Україну, зустрічаєте з українцем.
Я поставил Россию вообще-то.
А Росію поставили, бачите?
Да.
І тут таке от щось так не пощастило вам, слухай.
Ну да.
Та-та.
Ну, всё равно интересно общаться с людьми из Украины.
Звісно. Так. Які теми обговорюєте, що піднімаєте?
Конечно. Да, в основном о работе, о жизни.
Мгм.
А вы?
Про російсько-українську війну.
А, ну ясно, понятно. Вы подкованные, да, в этой теме?
Ну, я не знаю, дивлячись, з якого боку дивитись.
Да с любого боку. Ну, то есть вы этой темой интересуетесь очень активно и активно обсуждаете её в чат-рулетке, правильно?
Ну, звісно. А ви ви не цікавитесь? Ви не цікавитесь? Це ніяк не впливає на ваше життя, як ви вважаєте? Оця війна.
М, простите, не цікавитесь, это что значит?
Кажу, на ваше життя ніяк ця війна не впливає?
На мою на мою жизнь это, ну, конечно, влияет. Это влияет на жизнь любого человека в России и в Украине.
Так. І як ви думаєте, в результаті того, що от Росія почала таку війну, ваше тя- життя покращилось чи погіршилось?
М, ну, я думаю, что в перспективе, может быть, э, что-то изменилось в лучшую сторону, но в целом, э, в сиюминутной перспективе, наверное, нет. Ничего хорошего не произошло.
Мгм.
Ну, конечно, если бы войны не было, было бы намного лучше.
Ну, тут я з вами теж буду.
И люди бы не гибли.
Да. А для чого от Росія нападала на Україну?
Ну, видимо, были какие-то цели. Я не знаю, я, честно говоря, не интересуюсь политикой.
Мгм. Та як ви не, не цікавитесь? Така війна йде страшна. А до речі, звідки ви, з якого міста?
М, я сам с Урала.
Так, а зараз де знаходитесь?
А сейчас нахожусь, э, в Бурятии.
Бурятія. Ну да.
Да, я здесь на вахте.
Мгм.
А вы откуда?
Що ви добуваєте? Я з Києва.
С Киева.
Мгм.
Мы добываем, м, да мы ничего не добываем, мы здесь строим линии электропередач.
А, от така вахта. Ні, я думав, що може там якась нафта, газ, щось.
Да. Нет, ну я недавно приехал с объекта, где у нас, э, идет строительство нефтегазодобычи.
Мгм.
Вот, а здесь мы именно строим лэпки.
Мгм. Я зрозумів.
А вы чем занимаетесь, если не секрет?
По-різному. Є, є власний бізнес.
По-разному.
От.
Мгм. А что за проект?
Один прийшлось закрити в зв'язку з тим, що Росія напала на Україну. Е, була ту- ту- туристичним бізнесом займався, так.
А, туристическим?
Угу.
А, здорово.
Угу.
Где, в Крыму?
Чому в Криму? Не тільки в Криму.
Ну, вы сказали, что пришлось закрыть, потому что Украина нап э, вернее, Россия напала на Украину.
Так. Йде війна зараз, літаки не літають.
Ну, поэтому сразу прямые ассоциации прямые ассоциации Крым.
Зараз, розумієте, як авіасполучення нема, йде війна. І ясно, що зараз трохи не до туризму, так.
Ну, конечно, да, естественно.
Так.
Какой там сейчас туризм?
Про що і мова, так.
Да, да, да.
Мгм.
Ну, жалко, что вам пришлось закрыть. Но, может быть, э, в ближайшем будущем вы сможете открыть.
Ні, після перемоги Україна переможе, відповідно, да, відновимо, питань нема.
Да я думаю, неважно, кто там, кто там переможет, не переможет.
Ні, це дуже важливо.
Все равно люди-то останутся те же самые.
Шкода, що на Росії... з- А, до речі, з- в двадцять четвертому році ви ходили на вибори, голосували за президента. Ви за кого свій голос віддали? Якщо не секрет.
М, Я не смог э, сходить на выборы, потому что я был на вахте.
А на вахту, що нема пересувних е- цих виборчих е- дільниць, що не приїжджають до вас там з урною цією виборчою?
Слушайте, где-то там приезжают, где-то кто-то приезжает, но я был за полярным кругом, там, где вообще ничего не было.
Я зрозумів. А якби була б можливість, за кого б віддали б свій голос?
Только я и медведи. Да, в общем, не за ни за кого, наверное, потому что голосовать особо не за кого. Потому что все, кто был, ну,
А чим вас кандидатура Путіна не влаштовує?
мне не нравится Путин.
А чим він вам не подобається?
Об этом можно долго говорить, но
Ну, таких основних там один-два, скажімо, тезиса.
нравится.
Чому він вам не подобається?
Ну, например, вы же знаете, что произошло с Навальным?
Ну так, вбили його.
Ну, как по-вашему, это красиво?
Ну, звісно, що ні.
Уби- Убивать своих оппонентов в тюрьме. Ну,
І це все? Чи ще щось є?
м, не понял. И, и это все вы спрашиваете?
Ну, кажу, крім нав- смерті Навального, ще, можливо, чомусь не захотіли за нього голосувати.
Да много есть, много есть, много есть претензий, конечно.
Ну, основна це не то, що він війну почав проти України, а те, що вбив Навального.
Да, н- Украина — это скорее следствие его предыдущей политики.
Ну, то він не винен, да, що він напав на Україну. Ну, дав команду розпочати цю війну.
М, Я думаю, что в этой войне виновата не только Россия, не только Путин, но и Украина в том числе тоже. То есть не бывает такого, не бывает черного и белого.
Дуже цікаво, а можете назвати, в чому Україна винувата?
Вы же, вы же понимаете, что не бывает. Вы же понимаете, что не бывает черного и белого.
Дуже добре, мені от, хорошо, а в чому Україна? От вина України в чому?
Донбасс.
Не Росія прийшла в Донбас, да, у дві тисячі чотирнадцятому році?
Вы же понимаете, о чем я? Вы же понимаете, о чем я?
У дві тисячі чотирнадцятому році не Росія напала спочатку на Крим, анексувала Крим, а потім Донецьку, Луганську область. Не Росія, ні?
Вот смотрите, вы в этой тематике, я думаю, очень сильно подкованный.
Угу.
Ну, судя по вашей кепке, судя по вашему хорошему микрофону. Вероятно, вы записываете или ведете стрим, да?
Так ведь?
Ну, продовжуйте, продовжуйте, я вам кажу. Не в чотирнадцятому році, да, напала Росія, з ваших слів. Це Україна напала на Бомбас. І вісім років бомбила. Правильно?
Ну, а что, не бомбила?
Ну, кажу, це не Росія напала на Крим в дві тисячі чотирнадцятому році.
А Украина не бомбила Донбасс?
Кажу, Росія не нападала на Крим в дві тисячі чотирнадцятому?
М, Не знаю.
Не знаю, да.
А вы знаете?
Я зрозумів.
А вы знаете?
Ви знаєте, коли ви тільки заговорили там про Путіна і Навального, мені навіть здалося, що ви якась адекватна, розумна людина. Зараз бачу, що я помилився.
Да.
<clears throat> Угу.
Но я также понимаю, что нет в этом мире черного и белого.
Я зрозумів.
А вы это понимаете?
В принципі, далі, далі можете йти за русским воєнним кораблем.
Или вы считаете, что или вы считаете
Ну давайте ви зараз ми дійдемо, будете виправдовувати Гітлера.
А, ну да.
Давайте будемо зараз виправдаємо його. Елементарно.
Ну ну, то есть вы считаете, что вины Украины Простите, вы считаете, что войны вины Украины в войне нет вообще никакой?
Радянський Союз спровокував. Ви, вони, вони, е, що? Звісно. Єдина, єдина провина України, що ми не готувались до війни.
Украина милая, добрая и пушистая?
Не то ж до війни, навіть до оборони не готувались. Оце єдина, в чому наша велика помилка.
Ясно. В любом случае, желаю вам мира. Желаю, чтобы всё у вас было хорошо.
Нам від вас нічого не треба. Забирайтесь з України. Все, пішло вон.
Тем не
Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.